Доброго дня! Минуло тільки сорок днів, а ті події, які сталися тут, на цій площі, на сусідніх вулицях, вже здаються подіями зовсім з іншого життя. Вже здаються такими, що, можливо, навіть ніколи не були. Так працює наша свідомість. Вона намагається десь відтіснити страшні події в підсвідоме для того, щоб ми не пам'ятали їх. Хтось скаже, може, і правильно, може, і нам так легше буде жити без пам'яті. Може, ми зможемо краще насолоджуватися дійсністю, бачити сучасність, зміняти її. Але насправді так не є. Насправді пам'ять, пам'ять рятує нас. Уявіть собі людину без пам'яті. Це людина, яка буде постійно торкатися гарячого, не пам'ятаючи, що за це можна отримати опіки. Уявіть собі людину без пам'яті – це людина, яка буде постійно споживати якусь отруту, не розуміючи, що це може призвести до смерті. Це стосується як окремої людини без пам'яті, так і стосується людських спільнот. Людська спільнота як народ, як нація, теж не може жити без пам'яті. Саме вбиваючи нашу пам'ять, намагалися вбити нас, українців, як націю. Це робив, це робив злочинний комуністичний режим протягом більше як сімдесяти років. Ми не мали права пам'ятати про страшні злочини, вчинені супроти нашого народу. Ми не мали права пам'ятати про наших героїв. І ми не пам'ятали. Ми забули про них. Ми забули, ми ніколи не засудили страшних злочинів. Ми нікого не притягнули до відповідальності за ті вчинені страшні злочини. Ми ніколи не засудили цих злочинів. І ті злочини повернулися. Незасуджені злочини повернулися в реальність. Незасуджений ніколи сталінізм повернувся сюди, в центр Києва, в центр європейської столиці, в обличчі таких людей, як Янукович, Захарченко, Пшонка та інші. Останні місяці правління Януковича – це пришвидшений сталінізм, який, який продемонструвала нам історія.
Володя, ти забув Клюєва ще.
Клюєва та багато інших, на жаль, людей, які справді, яких історія показала нам для того, щоб продемонструвати, що вона буде повторювати ті уроки, які ми з вами не засвоїмо. На жаль, пролита кров цих хлопців і дівчат з Небесної Сотні – це наша, наша плата за спробу впасти в безпам'ятство. Ми не маємо права не пам'ятати. А пам'ятати Небесну Сотню – це, це означає пам'ятати не тільки їхні імена. Це дуже легко – пам'ятати лише імена героїв. Пам'ятати Небесну Сотню – це пам'ятати і імена тих людей, які вбили їх. І давайте не вірити в те, що ми відкупимося від Небесної Сотні своїми квітами, вулицями, пам'ятниками. Цього не досить. Насправді їхня пам'ять вимагає вироків, вироків тим злочинцям, через яких ці молоді люди загинули, так?
Тільки тоді, тільки тоді, коли ми побачимо на лаві підсудних і виконавців, і тих, хто давав злочинні накази, тільки тоді ми можемо зрозуміти, що країна почала мінятись, що країна справді вже ніколи не повернеться і не провалиться в страшне тоталітарне минуле, в яке намагався нас скинути Янукович. І тоді ми зрозуміємо, що насправді найкращим пам'ятником цим людям, нашим героям, будуть не вулиці, не якісь монументи, а буде країна. Країна варта їхньої пам'яті. І це не просто слова. Ми знаємо, як зробити цю країну. І ми робимо її вже і зараз. Ми від імені громадськості співпрацюємо з представниками влади. Є, є дуже важливий проект, який ми оголошували ще минулого тижня, реанімаційний пакет реформ, який зараз конкретно оголосять мої друзі і товариші Світлана Заліщук та Віталій Шабунін, який показує, як справді зробити так, щоб ця країна почала мінятися, так, щоб вона була варта пам'яті Героїв Небесної Сотні. Слава Україні!